Карбамідно-аміачна суміш або КАС. Водний розчин аміачної селітри та карбаміду у співвідношенні 1 до 1, в якому не міститься вільного аміаку і тому він має певні технологічні переваги перед твердими азотними добривами при застосуванні. Залежно від масової частки азоту, яка може становити 28, 30 або ж 32%, виробляють різні марки касу. Неважко здогадатись, що у касі міститься і амонійна, і нітратна, і амідна форми азоту. Завдяки чому добриво діє пролонговано, а рослини забезпечуються трьома формами азоту впродовж вегетації. Оскільки це добриво має рідку форму і не конкурує з вологою в ґрунті, його можна вносити поверхнево без загортання. Нітратна і амонійна форми азоту одразу будуть доступні для рослин. Причому спочатку нітратна, як більш рухома, а потім амонійна. Амідна ж форма в ґрунті у цей час піддається трансформації у аміачну, а пізніше в нітратну. Така система засвоєння азоту робить КАС добривом і швидкої, і тривалої дії одночасно. Ефективно використовується у зонах недостатнього зволоження. Доцільно вносити КАС разом із мікродобривами, рістстимулюючими речовинами, амінокислотами і засобами захисту рослин.